Загадкові маски, вечірні сукні та класичні мелодії. У Тернополі відбувся святковий бал-маскарад. Його організували для вихованців студії «Академія звуку». Напередодні різдвяно-новорічних свят учні демонстрували свої навички, які здобули протягом навчання. На сцені виступали як дуети, так і сольні виконавці. Організатори події зазначають, попри різноманіття напрямків у школі, цей вечір вони вирішили присвятити одному королю серед всіх музичних інструментів.
У нас у студії є е, такі інструменти, як фортепіано, гітара та укулеле. Ось, і сьогодні у нас е, буде концерт виключно фортепіанний. Це будуть фортепіанні дуети, так, так і сольні е, виступи. Ось, і у нас діти переважно грають те, що вони бажають, але також у на- наші вчителі коригують все ж таки, щоб це було доречно. Е, сьогодні будуть як і різдвяні пісні, так і популярні мелодії.
Вікових обмежень для творчості тут немає. Наймолодшим музикантам п'ять років, найстаршим – сорок. Серед дебютантів восьмирічна Яна. Дівчинка опановує нотну грамоту майже три місяці. Проте для першого виступу підготувала одразу дві різнопланові композиції – колядку «Добрий вечір тобі» та хіт співачки Леді Гаги.
Це в мене перший мій е, виступ з фортепіано, і я відчуваю емоції такі, що я е, таке, ну, несподіване таке, е, тут все нове таке, гарне дуже. Ну, тут дуже класно мені. У мене, до речі, є вдома фортепіано, я можу собі грати, е, і мені дуже подобається грати на фортепіано.
Окрім дітей, участь у маскараді беруть і дорослі, адже музика здатна об'єднувати покоління. Прикладом цього є родина Дуве. Любов до мистецтва у них передається спадково. Учасниця заходу Христина розповідає, вміння грати на інструменті – це не просто хобі, а сімейна традиція.
Це є така сімейна гарна традиція, традиція мого батька, який завжди на свій день народження просить не робити йому жодних подарунків, тільки щоб кожен член сім'ї, а в нас, а в нього четверо внуків, щоб кожен член сім'ї зіграв йому мелодію на його день народження.
Тож інструментом володіють усі – від великого до малого. На сцені Академії звуку свої вміння показує і пані Христина, і її донька Нана. Втім, учасниці зізнаються, у нинішніх реаліях знайти сили на творчість непросто, але дуже важливо.
З одного боку, нам важко зібратись на якусь таку подію, нам важко емоційно налаштуватись на таку подію, нам важко е, Скажімо так, підготуватись до такої події, взяти в ній участь безпосередньо. Але саме такі події, мабуть, тримають нас емоційно. Саме такий передсвятковий період, він повинен тримати нас заради наших дітей, заради молодшого покоління, заради наших сімей.
Такі звітні концерти Академія звуку проводить регулярно. Цей захід став ювілейним, п'ятим. Організатори постійно експериментують із форматами. Минулого разу учасники виступали просто неба. Ще раніше влаштували зимову імпрезу. Цьогоріч сезон завершили балом-маскарадом, аби подарувати учасникам та глядачам трохи різдвяного дива.
І я хочу подякувати партнерам, які все ж таки долучилися і підтримали такий захід. Це є основний партнер, це є студія друку, також Флорія Шоп і Мадагаскар. Завдяки цим партнерам ми можемо зараз організувати цей захід і що діти мають можливість все ж таки розвиватися, тому що це дуже важливо зараз.
Організатори ж обіцяють, що зупинятися на цьому не планують, адже такі заходи дозволяють їхнім вихованцям в такий непростий час знаходити позитивні емоції та реалізовувати свій творчий потенціал.